Разумеется, правительство не будет себя вести так, как вело в две тысячи четвёртом году, когда на наших глазах совершенно спокойно осуществлялась технология свержения законного правительства. И тут мы, как говорят, не будем играться.
Не знімай, будь ласка. Почекай, з- зараз, зараз під'їде, все буде нормально.
Та просто хотів дівчину знайти, що там зробилося. А вони не поняли, вони вирішили, що... Ну, коротше, вони не роблять людських вчинків.
Та вони всіх підряд били.
Тобто не слухають людяності. Нелюдяно себе ведуть.
Ви при тому, коли хто саме вас бив?
Міліція. Оті хлопці, що зачищали Майдан, вони ж не слухають нічого, що їм кажуть.
Ви при цьому чинили опір?
Та який опір, я казав, хлопці, я по справі, я ж...
Ніхто цього не чинив. Ніхто. Ви знаєте, м, вони налетіли з всіх сторін в касках, друзі наші, і пішли на нас отак стіною, зачищаючи. Підняли на сходи і почали всіх бити, всіх підряд. І витягувати. Мене, наприклад, теж витягували, так відірвали і витягнули. Спочатку по руці, а потім.
Ми відстоювали своє право, своє право, право своєї країни. Ми нічого не хотіли. Ми, ми просто стояли, просто стояли, просто стояли на Майдані, так, і відстоювали своє право. До нас Е, застосу, застосували силу, силу застосували. Міліція, Беркут. Почали нас е, бить, катувати.
До швидкої.
Я не піду, я не піду.
Беркут до швидкої не пускає.
Я не піду, я не піду.
Беркут до швидкої не пускає. Каже, викликай сто три, туди не можна.
Я боюсь, я боюсь навіть до швидкої звертатися. Чому? Тому я зараз зверну до швидкої, мене завезуть до швидкої, а потім мене десь завезуть ще далі, що мене взагалі зовсім хто, ніхто не знайде.
Люди не сопротивлялися, всі зібралися під стелою. Беркут прийшов з дубінками, почали людей витягувати з натовпу, під ноги кидати собі і всіх відтісняти. Жінки падали на землю.
Люди в цей час співали гімн України.
Люди співали гімн України.
Це було чотири години, начало п'ятої.
Падали на землю, підминали, міліція підминала під ноги людей і йшла далі по людях. Чотири машини травмованих, швидкі відвезли зараз.
А ті, кого вони позабирали воронки, взагалі невідомо.
Побиті, розбиті. Так, а ті, хто були на східцях там, яких розбирали, що встигли вони проскочити, то невідомо, де вони ділися люди.
І спали люди біля діжки. Люди спали біля діжки.
Так, так. Хто спав біля діжок, тих теж не, сюди до, до швидких вони не дійшли, де вони ділись, невідомо.
Чинили ви при цьому опір?
Люди? Ніхто не чинив. За, абсолютно.
Ніхто нічого.
Всі просто стояли під стелою.
Співали гімн. І стели так отей.
Просто під стелою стояли.
Потягли в воронки і взагалі невідомо де вони.
Пропустите, пожалуйста.
Покажіть, покажіть, що? Покажіть, що робить.
А назад! О, падаю! За що? Давай, поднимайся, поднимайся! А, падаю! Тише! Тише! Колени! Тише! Осторожно, говорю!
Тише! Газ!
Журналисты, журналист. Вот сейчас гоняются, короче. О, а и тихари, короче, подлавливают. Эти добивают, вот, ловят и добивают.
Скажу вам чесно, не віддам я честі ні президенту, ні святковим генералам. Нехай мої вже побіліли весни, і лінія коротше стала. Моя честь, Україно, вберегти її гордість в журавлиному клині. Шикуються строї, найсвятіша відзнака, нехай буде орден і білий хрест на землі, що проріс після бою. Я гартувався холодом металу, і від ура у снах я задихався. Для багатьох давно мене не стало, для України тільки розпочався. Моя честь, Україно, уберегти її гордість в журавлиному клині. Шикуються строї, найсвятіша відзнака, нехай буде орден, білий хрест на землі, що проріс після бою. Не вір, не бійся і нікого не проси. Життєвої істини сусід привіз з Сибіру.
Усе життя він в Україну вірив, а помирав сучасний не простив. Моя честь Україну вберегти її гордість в журавлиному клині шикуються строї, найсвятіша відзнака, нехай буде орден, білий хрест на землі, що проріс після бою.